Чим відрізняються двері за 10 та за 20 тисяч гривень? Зазвичай люди купують двері 1, 2, 3 рази в житті і керуються суто ціною, не розуміючи, навіщо переплачувати більше, адже двері дуже між собою схожі або навіть і однакові. Тож давайте з цим далі розберемось. На ціну впливають як мінімум три чинники: якість, терміни, а також сервіс. З приводу якості. Ми використовуємо цільно-алюмінієвий профіль, наприклад, для виготовлення коробок, який не потребує ніяких інших посилень. Інші ж виробники можуть використовувати пустотілий алюмінієвий профіль, який всередину монтується дерев'яний брус для посилення. Звісно, це здешевшує вартість, але і впливає на термін експлуатації. Наступним прикладом є фурнітура. Як щодо завіс? Одні виробники використовують завіси вартістю десь в район 250-300 гривень, які менше слугують і також витримують менше навантаження, з часом можуть полотно провисати. А ми використовуємо завіси, які коштують в районі 800-1000 гривень, які слугують набагато довше, витримують велике навантаження і, звісно, не провисають. Щодо термінів, якщо ви заздалегідь замовляєте двері там за 2, 3, 6 місяців, то, звісно, у виробника є можливість на пошук, на закупівлю матеріалів для виготовлення дверей, ну а також сам час для їх виготовлення. А якщо терміни обмежені, то у виробника мають бути завжди складські запаси матеріалів, ось, наприклад, такі як у нас, для того, щоб ми могли швиденько виготовити двері. Але, звісно, це все тягне за собою певні затрати на утримання складу, а також інвестиція в ці дані матеріали. А як же сервіс впливає на ціну? На Furnicom Doors працюють висококваліфіковані спеціалісти, починаючи від обробки замовлень, закінчуючи виготовленням дверей, а також доставкою, монтажем, тобто повним супроводом. І завдяки цьому ми можемо реалізовувати і реалізовуємо складні досить проекти, але легко і в короткі терміни. Тож велике прохання підходити до вибору дверей відповідальніше і орієнтуватися не лише на ціну, а й звертати увагу на якість та сервіс, який надають виробники, адже тільки такі двері вам зможуть прослугувати багато-багато років і лише радувати.